Повітряна тривога, вибухи й пожежі. Так минула ніч на четвер у Кривому Розі. Ворожі безпілотники поруйнували чимало будівель. Поруч із місцем удару – штаб допомоги. Волонтери та всі небайдужі долучаються до ліквідації наслідків атаки.
Я проживаю в іншому районі, металургійному, і от зразу після першого вибуху я зібрався і виїхав сюди. Зараз е, на штабі працюємо, вигружаємо Д С П, е, рійки, е, плівку. Е, Кому потрібна допомога, ми можемо допомогти.
Для місцевих мешканців ця ніч стала справжнім випробуванням. Розповідають, ховалися в коридорах та укриттях, намагаючись уберегти себе та рідних.
Прочитала, летять над містом шахеди. Я не можу про це навіть балакати. Бігом одяглася, приготувала сумку, чоловіка з дивана запросила. А чую, що він над самим домом. Він як бахнув, я злякалася, кричала, чоловік каже, що ти кричиш, а я не можу остановитися. Через декілька хвилин другий. Коли третій летів, то в нас такий сусід завзятий, загнав всіх в сховище.
Мешканці цього житломасиву не вперше страждають від російського терору.
Вчора поздно вночі відбулася шахедна атака на наше місто. Вісім шахедів було збито, але п'ять влучили і вразили житлову забудівлю. Вчора десь к першій годині ночі вже загасили дві пожежі, які були масштабні. Відразу розгорнули штаб допомоги людям. На зараз по постраждалим, слава Богу, загиблих немає, чотири людини постраждало. На зараз в лікарні лише залишилась одна жінка, шістдесят сім років, стан середньої важкості, але її життю нічого не загрожує.
На землі уламки скла та цегли, у дворах побиті машини. Після гучної ночі спогади важкі.
Коло дванадцяти, я вже не знаю, у скільки. Почало бахкати, сусід завжди до мене стукає, щоб я виходила в коридор. За мною сусід старається, допомагає мені. Я вискочила, тоді почало стріляти, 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 стріляти. А тоді вже кинулася, і на балконі там усе побите, і в кух- в кімнаті вікно розбите, ну, лопнуте, в спальні вікна, в спальні вікно посипалося.
Вранці люди йдуть із документами до міського штабу. Поруч працюють мобільна віза та волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Залишилась без вікон, ну і понятно, що все, все мілке, все, все посипалося. Прийшла за допомогою. Дуже вдячна внизу, дівчатка дуже, дуже гарно відносяться, все зробили. Прийшла зараз витяг. Да, все, вже не перше страждаємо.
Пані Людмила приїхала з Покрова.
Я приїхала сюди, щоб е, подивитися, що сталося з квартирою сина, і побачила картину таку, що вибиті вікна, е, покоцані стіни, ну, ще що, на балконі вирвано дугу, е, стеля пошкоджена, натяжний, натяжна стеля, е, стіни вибиті, ну, а те, що скло, те, що воно покоцане, пилюка, ну це таке вже, знаєте, те оті дрібниці, на які не звертаєш увагу. Але зараз потрібно щось зробити, щоб, як кажуть, хоч трошки було тепла, зберегти те, що залишилося, тому що світло дали, слава Богу, і прийшла за допомогою. Є в мене документи сина, і сьогодні я звернулася сюди, мені підказали, що і як, в якому порядку треба робити. Я думаю, що я все встигну, всі йдуть на зустріч.
Всі е, працюють. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу. Місто виплатить, як завжди, кошти, щоб люди могли відновити свої е, домівки. Там, де конструктив, там будемо відновлювати е, самі. Е, Ну, слава Богу, що всі живі. А так допомогу отримає кожен. Жодну людину не залишимо сам на сам е, зі своєю проблемою.
Дар'я Миронюк, Надія Шевченка, Олена Павловець, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Постфактум.